Визначились усі суперники наших клубів у єврокубках. Нагадаємо, «Динамо», «Шахтар» та «Полісся» змогли пройти далі. Тож житомирське «Полісся» зіграє у третьому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій з угорським «Пакшем». Перший матч «Полісся» проведе вдома 7 серпня, матч-відповідь відбудеться в Угорщині 14 серпня. Матчі можна буде переглянути онлайн на Київстар ТБ. У третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи «Шахтар» зустрінеться з грецьким «Панатінайкосом». Перший матч гірники проведуть на виїзді 7 серпня. Матч-відповідь відбудеться 14 серпня. Матчі можна буде переглянути на УПЛ ТБ. У третьому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів «Динамо» зіграє з кіпрським «Пафосом». Номінально домашній матч для «Динамо» відбудеться у польському місті Люблін на стадіоні «Арена Люблін». Початок зустрічі у вівторок, 5 серпня, о 21-й за київським часом. Матч-відповідь відбудеться 12 серпня о 20-й годині за київським часом. Очікується, що матч «Динамо Київ» та «Пафос» в Україні наживо покаже канал 2+2, який транслював матчі киян на попередньому етапі Ліги чемпіонів.